Зараз о 14:00 мало розпочатися брифінг міністра охорони здоров'я Ляшка. Давайте ми прямо зараз і почуємо.
Сьогодні дякуємо, що всі відгукнулись і прийшли. Я всім дякую також за ту підтримку, яку всі висловлюють, і небайдужість до процесу відновлення лікарні «Охматдит», яка була пошкоджена і частина зруйнована терористичним актом 8 липня цього року. Щодо процесів, після терористичного акту на рахунки надійшла велика сума коштів, яку я зараз озвучу. На благодійний рахунок безпосередньо закладу «Охматдит» 312 мільйонів, на благодійний фонд «Охматдиту» 378 мільйонів, 320 мільйонів було зібрано на Юнайтед 24, 100 мільйонів виділено урядом з резервного фонду. Говард Баффет після аналізу всього обладнання, яке було пошкоджено, виділяє умовно 11,2 мільйони доларів, але він перевозить обладнанням, а не коштами на рахунки. Окремо уряд Литви перерахував 1 мільйон доларів і уряд Німеччини озвучив про намір виділити 10 мільйонів євро через GIZ для того, щоб кошти були використані. Враховуючи, що була проведена відповідно до процедури дефектура, тобто був складений дефектний акт, ми розуміли вартість, яка повинна була бути витрачена на перші невідкладні роботи по заміні вікон і будівельних роботах всередині. Благодійний фонд «Охматдит», з керівництвом закладу і МОЗом вирішили провести процедуру по відбору підрядника, який зможе закрити те, що було визначено першим дефектним актом. Тому більш детально про процедуру попрошу розказати головного лікаря з відповідним спеціалістом, який був визначений наказом, як відбувалась процедура, чому ті чи інші заклади були, чи підрядники розглядались, як вони розглядались, які рішення приймались. Після цього я далі підсумую те, що було зроблено, як ми будемо далі рухатись. Відразу скажу, що жодного договору немає, не було підписано, було питання тільки розглядався певні компанії для того, щоб подати на затвердження. Жодного документу ніхто не підписував ні зі сторони Охматдиту, ні зі сторони фонду, ні зі сторони Міністерства охорони здоров'я.
Доброго дня. Дякую. Мене звати Жовнір Володимир. Я хочу перше подякувати всім вам, за те, що ви зібралися. За те, що ви зібралися не тільки сьогодні, що ви зібралися 8 липня, що дійсно багато із вас переносили каміння, багато із вас прибирали мусор, багато із вас допомагали рятувати людей, багато із вас допомагали евакуювати людей. І навіть зараз, коли лікарня вже Працює приблизно відсотків на 60-70. Навіть зараз є люди, які допомагають тим дітям, які знаходяться в медичній евакуації. Наразі хочу сказати, що внаслідок цього ракетного удару в лікарні пошкоджено 5 будинків. Причому діалізний центр, ви бачите самі, він майже зруйнований повністю. Дуже великі пошкодження отримав старий хірургічний корпус, адміністративна будівля, новий корпус, неонатальний корпус. За перший день ми відновили електропостачання, подачу медичних газів, відновили воду, зробили так, щоб хоча б в частині приміщень, де працює донорський пункт, лабораторія, запрацювала вентиляція. Наразі ми зробили зараз все можливе, щоб повернути більшість відділень. І я бачу те, що якщо ми не зробимо швидко відновлення корпусу, на жаль, ми можемо втратити ту унікальну інфраструктуру, яка робить Охматдит Охматдитом. Тому і наша команда, і я ініціювали проведення щонайшвидшого відновлення цього нового корпусу, де зараз сконцентрована основна допомога хірургічна. На сьогоднішній день в цьому корпусі проводиться, прямо сьогодні проводились 22 планові операції. Сьогодні проводились ургентні поступлення. Запрацював травмпункт, запрацювало відділення невідкладної допомоги. З'явилася можливість допомагати дітям. І саме тому ми, і я особисто робив все можливе і неможливе, щоб швидше відбулося відновлення. Нам була моїм наказом створена робоча група, яка займалася тим, щоб відбулася процедура по вибору учасника на відновлення. Неоднократно ми робили повідомлення, де запрошували різних учасників прийняти участь. Це було як і на сторінках Facebook нашого закладу, на сайтах центру, так само і на фонді. Участь для всіх учасників була і є безкоштовна. Наразі вийшло 17 учасників, 14 з них розглядалися як претенденти. По роботі комісії, про яку розкаже трошки згодом голова комісії Сергій Чернишук, було визначено три потенційних переможника. Двоє з них було викреслено із-за того, що вони мали ознаки недоброчинності в складі їх документів. І наразі ми опублікували, що у нас є Потенційний переможник, про що ми надали інформацію максимально відкрито. І я дякую щиро кожному з вас, що ви відгукнулись, що це визвало великий резонанс. І прямо зараз я бачу об'єднання людей, схоже на те об'єднання, яке я бачив 8 лютого. Ви дійсно об'єдналися, і я сподіваюся, що завдяки такому об'єднанню дійсно ви поставите ті критичні питання, які є у суспільства. І це дійсно от мною розглядаються оці кошти, що зібрані як рука Божа, яка допомагає нашому закладу відновитися. Тому повністю відкриті і готові до самих складних запитань. І прошу не тільки критикувати, а допомагати і робити так, щоб мами, діти, батьки, Україна мали надію отримати лікарню. Буду дуже вдячний за конструктивний діалог, за конструктивну критику, повністю відкритий до комунікації. Як був, так і є зараз. І наразі хочу сказати, так як я завжди кажу, що зараз ми маємо змогу зібратися тут завдяки нашим Збройним силам України. І тому окремо дякую нашим Збройним силам, що у нас є можливість бути тут, знімати це, передавати в ефір. Дякую Збройним силам. Слава Україні! Я передаю слово Сергію Сергійовичу Чернишуку, це медичний директор по хірургічному профілю, і в основному всі оці служби, які потребують чистих приміщень, операційних, реанімаційних залів, вони сконцентровані саме в цьому корпусі. І Сергій Сергійович Чернишук найбільш зацікавлена, скажімо, людина в тому, щоб цей заклад запрацював щонайшвидше, щоб діти з онкологією, з любою важкою патологією мали змогу лікуватися. Дякую. Прошу.
Дякую, Володимир Федорович. Ще раз хочу приєднатися до всіх слов подяки тим людям, які долучились до допомоги лікарні як 8 числа, так і в подальші дні. І дозвольте коротко представити інформацію про те, як відбувався конкурс, і, можливо, частково відповісти на ті В питанні, які, принаймні, ми бачили, широко обговорювалися в засобах масової інформації. І, я так думаю, через брак інформації дещо, на нашу думку, некоректно інтерпретувалося. Ну, всі бачили, що відбулося 8 числа. Жахлива подія, яка потребувала абсолютно термінових дій. І те, що сказав Володимир Аполлінарійович, дійсно, якнайшвидше відновлення діяльності лікарні – це вкрай важливе питання. Внаслідок атаки було пошкоджено 4 корпуси лікарні, вибачте, 5 корпусів лікарні «Охматдит», 4 з них критично, а також будівлю Центру дитячої кардіології, яка розташована на території лікарні. В подальших діях для того, щоб визначити першочергово питання стояло про відновлення найменш пошкодженої будівлі серед всіх інших корпусів, і найбільш важливо це корпус, в якому ми знаходимося. Тому з метою визначення обсягів ремонтних робіт, які необхідно провести, сертифікованим інженером-консультантом було проведено технічне обстеження будівлі, складення технічного дефектного акту і на його підставі крупного кошторису. Ця інформація була передана до благодійного фонду, так як використання благодійного фонду дозволяло провести процедуру набагато швидше, ніж якщо це буде проводити лікарня через певні бюрократичні обмеження, які присутні під час закупівлі державними органами. Були підготовлені документи та оголошена закупівля на комерційному майданчику Smart Tender. Ми всі дякуємо за те, що він дозволив це зробити на безоплатній основі. Був наданий час досить обмежений, але ми всі розуміємо, чому так було, тому що ми всі хочемо якнайшвидше розпочати ремонтні роботи, тому що осінь і зима, вона досить близько, а будівля пошкоджена досить суттєво, і вкрай важливо до холодів, до погіршення погодних умов зробити щонайменшу герметизацію будівлі. Після отримання пропозицій робочою групою, створеною наказом генерального директора Володимира Аполлінарійовича, а також групою, створеною за ініціативою благодійного фонду, розглядалась та документація, яка була надана учасниками на цей конкурс. І після цього планувалось визначення компанії, яку будуть рекомендувати до укладання договору підряду, якщо вона виконала би істотні умови, а саме надання фінансової гарантії повернення, 100% повернення авансового платежу, який за попередніми тими ж умовами міг складати 30% від договірної ціни цього проєкту. Після цього компанія-підрядник була зобов'язана згідно істотних умов розробити проєктно-кошторисну документацію. Ця проєктно-кошторисна документація мала отримати позитивну експертну оцінку від державної експертної організації. І вже за результатами цієї експертизи була би сформована остаточна вартість проєкту. Тому вкрай важливо розуміти, що ті цінові пропозиції, які надавалися всіма учасниками, є орієнтовними і попередніми, тому що тільки проєктно-кошторисна документація мала дати чітку відповідь на повний обсяг робіт, які необхідно зробити, і це би впливало вже на загальну вартість, особливо враховуючи те, що деякі ремонтні роботи були вже зроблені, відповідно, це би зменшило загальну вартість роботи. Істотними умовами конкурсу також було передбачено, що якщо за результатами даної державної експертизи гранична вартість, яка буде визначена, менше тої договірної вартості, яка існує до моменту цієї експертизи, сторони зобов'язані були укласти додаткову угоду по зменшенню цієї договірної ціни до тієї, яку визначила державна експертиза. На цьому слайді представлені критерії. Це чотири критерії. Один з них – це цінова пропозиція, оцінка відповідності персоналу, технічної бази, досвіду, а також співбесіда була також одним із критеріїв. Максимальна сума балів, яка могла бути набрана учасниками, це 100. Дані критерії були розроблені юристами, залученим благодійним фондом, і затверджені комісією. Ви бачите результат таблиці. Дійсно, у нас три компанії набрало більше 70 балів. Ці результати були надані комісією, юристам благодійного фонду для вивчення і визначення відсутності якихось факторів, які унеможливили вибор переможця. По наслідкам цієї експертизи юристами фонду було рекомендовано відхилити компанії, які зайняли перше та друге місце по кількості балів через виявлення або ознаки недоброчесності, або виявлені проблеми, які несли додаткові ризики реалізації проєкту. Вони зазначені на даному слайді. Після цього рекомендацією юристів і відповідно фонду була Було те, що визнати переможцем цього конкурсу товариство Буд-технолоджі, відповідно, провести перемовини з ним для того, щоб визначитись можливість підписання чи не підписання договору, бо, як я сказав, для підписання договору також існували істотні умови, які потенційний переможець і підрядник мав виконати перед підписанням договору. Що стосовно питання, яке також піднімали ЗМІ з приводу вартості послуг інженера-консультанта та технічного нагляду, що ці послуги дороговартісні і не було розуміння, чому саме такі суми. Коротке роз'яснення. Вартість цих послуг визначає сертифікований фахівець, і вони формуються на підставі і на основі кошторисних норм, які зазначені на слайді, ви можете занотувати, і залежать від обсягу робіт і їх вартості. Відповідно, цифри, які зазначені в системі Prozorro, які проводить лікарня, це є граничні. Вони мали бути зменшені, якщо обсяг робіт і відповідно їх вартість була б меншою. Тобто це межові ціни, які не мали бути перевищені, і вони формувалися згідно кошторисних норм, тобто ця ціна регламентована відповідними нормами. У мене все. Дякую за увагу.
Євген, да? Євген.